Господи Ісусе Христе, Сину Божий, я приходжу до Тебе, мій Спасителю, із тягарем провин, визнаючи свої помилки перед Твоїм святим обличчям. Прости мені, Господи, всі слова, якими я образила ближнього, всі думки, що відділяють мене від Тебе, усі вчинки, які ранили душу і серця інших людей. Наповни мене благодаттю оновлення, щоб я більше не поверталася до темряви гріха, а ходила у світлі Твоєї правди. Господи, я прагну очистити своє серце від пристрастей і марнот. Відведи від мене спокуси, що роблять мене слабкою. Дай мені розуміння істинної свободи, не в гонитві за земними благами, а в служінні Тобі. Наповни мене Твоїм Святим Духом, щоб я знайшла радість у чистоті, мир у тиші, а силу у молитві. Захисти мене від думок, які руйнують мою душу, і допоможи мені жити в простоті серця, яке шукає Тебе. Господи, у дні посту я хочу навчитися терпінню і смиренню, бо Ти сам був покірним аж до смерті. Дай мені сили приймати все, що посилаєш, із вдячністю та без нарікань. Навчи мене не шукати власної слави, але радіти, коли можу служити іншим. Дай мені розуміння, що справжня велич у покорі, а справжня сила у відданості Твоїй волі. Господи, веди мене через цей піст до оновлення духа. Нехай час стриманості від земного стане часом зростання у Тобі. Нехай піст буде не лише утриманням від їжі, але й звільненням від усього, що віддаляє мене від Тебе. Дай мені сили розпочати нове життя, життя світла, молитви та любові. Як Ти воскрес із мертвих, так воскреси і мою душу до нового початку, щоб у день Великодня я могла зустріти Тебе з чистим серцем і радістю у душі. Господи милосердний, у цей благословенний час посту навчи мене любити ближнього так, як Ти любиш кожну людину. Даруй мені лагідне серце, що співчуває тим, хто в біді, і руки готові простягнути допомогу тим, хто в нужді. Навчи мене бачити Тебе у кожному зустрічному, щоб моя любов була правдивою, а милосердя щирим. Благослови мою родину, друзів і навіть тих, хто чинить мені кривду.